When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Давайте розпочнемо нове відео. Тут будуть різні рецепти смачні, трошки мотивації для організації, також деякі гаджети, які я використовую для догляду за собою. Цього тижня я зробила такий спа вдома і хотіла з вами поділитися, можливо, комусь буде цікаво. Ну, а я розпочала з того, що потрібно було прибрати в холодильнику, все помити, поскладати, повикидувати, <laughs> що треба, і так далі. Тому я починаю все розбирати, перемивати. І ще завжди, коли використовую рукавиці, то я їх трошки підгинаю а, біля руки, там, де вони починаються, так, щоб вода ніколи не, а, якби не скапувала вам в рукав, а вона залишається а, саме в рукавицях, якщо комусь цікаво. Промиваю холодильник тільки губкою і миючим засобом, а потім, <laughs> як бачите, зняла оці з дверки полички, я це все потім протирала простою тряпкою з водою і потім насухо все. І ось такий результат. Ось тут я розклала все сирне, отут йогурти, яйка, тут з ковбасочками. Тут в мене всі такі приправи в баночках. Це компотик, щоб був холодненький, а це їжа з Вітака, яку я купила для спроби на роботу. Тут в мене ціво, пиво і овочі. Все розклала. Потім в дверках, ну, зверху у мене тут імбір і там такі ліки, молоко коров'яче, молоко, яке я п'ю з горішок, томати фріто, це сметана, лимонний сок. Тут в мене будуть всі приправи, це є кетчуп, барбекю, помадори, барбекю кита корейський, ну різні, <laughs> різні, різні, там і шоколади для цього, український верес, І залишилося останній штрих – це поставити такий кондиціонер для холодильника і готово. Ну а після того, як я все порозкладала в холодильнику, там вже любо дивитися, любо витягувати щось, то мені захотілося зробити смачний сніданок. І так ось, я буду готувати млинець е- з вівсянки. Я думаю, всі знають рецепт, але <laughs> на всякий случай, на всякий випадок я залишу той, який використовую я. Е, беремо два яйка, взбиваємо їх добряче, потім додаємо трошки молочка, е, корівлячого нормального я додавала, але можна любого, якщо ви не можете е, споживати. Потім я додаю куркуму, і, звичайно, з куркумою перець чорний, він допомагає їй відкриватися. Також я додаю туди самої вівсянки. Ось, авена. Добавляю все це, перемішую і залишаю, щоб воно трошечки настоялося, буквально десь п'ять хвилин, десять там. Ну, а поки ця маса трошечки відпочиває, я вже поставила на е, вогонь сковорідку, додаю туди оливкової олії, щоб вона нагрілася трошечки. Ну, а потім і весь половину, <laughs> половину з тої маси, яку я зробила, я розкладаю саме на сковорідку і обов'язково закриваю кришкою. Коли воно вже з одної сторони буде готово, дуже легко перевертається і чекаємо, поки воно приготується з іншої, трошечки підрум'яниться. Ну, а за той час я підготовлюю саму начинку. На цей раз в мене будуть помідори черрі, трошечки огірка свіжого і також в мене був авокадо. Тому буде такий, як салатик зранку. Воно дуже смачно, мені дуже смакує, я таке полюбляю. А ось вже готовий наш млинець. І я ставлю другий, <laughs> поки я прикрашаю цей. Зверху мені подобається намазати це все е, Філадельфією, сиром Філадельфія, ну, або чим вам подобається, або нічим. <laughs> Тут на смак, на кому як смакує. Потім я викладаю е, авокадо маленькими кусочками, огірочки і томати черрі.
В принципі, тут може бути люба начинка, яка вам тільки подобається. Можливо, ви любите з якоюсь рибкою зверху, можливо, ще з чимось, як кому смакує. Я ще додала також сир тертий моцареллу і базилік сушений. Ось і готові наші <laughs> сніданочки. А також під вечір мені щось захотілося солодкого, але не хотіла е, поправлятись, так скажу. <laughs> Тому в мене були заморожені банани. Е, також в мене були ожина заморожена, е, чи шовковиця, здається, на українській називається. Е, це все ми е, кладемо в стакан для блендера і обов'язково додаємо молока. Я використовую молоко е, лісового горішка, мені більше всього подобається. І трошки більше, ніж я налила, тому що я потім додавала. Все це закриваємо і взбиваємо. Ось і все. І ви, виходить ну, дуже смачне морозиво, воно натуральне, домашнє, без хімікатів і дуже смачно. Я взагалі полюбляю таке, <laughs> таке морозько. Зараз побачите, яке воно виходить. Його можна їсти ось так, воно, в принципі, вже трошки є як заморожене. А можете поставити в морозилку ще десь на півгодини і потім смакувати. Кому як подобається. Я ось так люблю.
А ось це наша закупка на тиждень. Зараз я вам трошки розкажу. Ми заказали ось це для бутербродів, мортадела, ковбасочка, моцарелла, бо мені дуже подобається. Сосиски, помідорки черрі, оці йогурти питні, це для бутербродів гарячих, моркву. Я купила петрушечку, салатик такий, альбаку, бо в мене закінчилося, це базилік, хлібчик, це заморожений, сан-хакобо, це як такі бутербродчики, вони з сиром всередині і з ковбасочкою. Крокетас, це <laughs> національна іспанська. Навіть не знаю, як їх об'яснити, напевно, у нас на, у нас на Україні також мають такі продаватися. Ось, це просто печеньки такі з начинкою. Це є грудинка цього, як його, паво. <laughs> Зараз не згадаю. Це потім фрукти. Також ми купили бананчики, ківі, яблучка, манго. Ми взяли два манго, огірок, такий великий голландський, сахар, бо вона закінчився, натіяс, це в Іспанії дуже часто це як десерт, яйка, шампіньйони.
Що ще таке цікаве? Це у нас шпагетті, гарбанцо, снут. Він так в банці продається, я дуже часто його використовую. Це для лазані. До речі, я буду зараз використовувати, я хотіла зробити лазанью. Сочок без, без сахара добавочного. Це е, суп з морепродуктів, його додають, коли, наприклад, рісотто робиш або ще щось з, з цих з морепродуктів. Це вино для готовки. Також часто його використовую. Е, такі макарони для бульйончика. Ну, там салфетки різні. І також купила собі комбучу. Я також дуже її полюбляю, вона дуже натуральна і смачна. І весь цей кошик, скажімо так, нам обійшовся п'ятдесят п'ять євро. Щоб ви розуміли, які тут ціни в Іспанії.
Ну і, як кажуть, попрацював, в магазин сходив, можна і відпочити. Тому сьогодні я ще буду робити собі спа вдома. Для початку я хотіла зробити манікюр, педикюр, чистку лиця. І в мене було прям натхнення зробити це все вдома, спокійно, без, без напряжки, одіти свій улюблений халатик і просто розслабитися. Тому я дістаю е, мій улюблений спа для ніг. Е, він як джакузі. Я туди додаю декілька крапель е, ефірного масла, і я вибираю завжди за моїм, е, ну якби на, який в мене настрій. Ось є такі, що тебе заспокоюють, є такі, що навпаки підбадьорюють. Ось на цей раз я вибрала чайного дерева і просто тако сиділа десь півгодинки. Після того я зробила педикюр і буду робити маску для ніг. У мене є ось такі пластикові, як шкарпетки. Я їх купила один раз маскою, і вони в мене залишилися. Всередину я додаю крем, який ви хочете, який вам подобається, зволожуючий. Також я додаю крем для ніг в тюбику, якщо ви бачите, він в мене на столі. І також я додаю масло алоє вери. Це я все перемішую, так, прям добре. <laughs> І потім одягаю на ноги і поверху одягаю шкарпеточки. Мені це дуже подобається і залишаю так ходити десь, десь півгодини точно, щоб ноги добре тако все це впитали, і вони потім такі м'ягесенькі. Ну, результат мені дуже подобається, його потрібно робити, ну, хоча б раз в тиждень точно. Ось зараз я одіну свої дуже класні шкарпетки, <laughs> які я перші побачила, ті і взяла в крапочку. Ось, і ось так, така я ходила десь півгодини, годину точно, поки ще на руках робила манікюр.
Ну, а я вже переходжу до манікюру. Звичайно ж, беру гарячу воду, щоб трошки відмочити кутикулу. Потім зробила манікюр, додала декілька крапель в цю водичку Cinnamon Roll ефірного масла. Я вам кажу, це такий розслабляючий аромат. Ну, а після манікюра я, звичайно, проскрабувала руки, використовую ці два продукти. Це просто ж бомба, це щось чимось дуже рекомендую з Rituals. Ти наносиш скраб і розтираєш і залишаєш так е, нанесений десь півгодинки. Потім змиваєш і зверху цим кремом. Також від Rituals руки будуть просто як, як я не знаю, що, як у, як у маленького немовляти. Дуже класні. І я потім переходжу до моєї наступної, <laughs> наступної процедури. І для цього мені потрібна ось ця моя парова машина. Тому е, зараз вам її покажу, як вона працює. Там йдуть ось такі маленькі ватні диски. Звичайно, їх можна ставити, а можна і ні. Я, звичайно ж, буду ставити, тому що я ж фанатка оцих всіх ефірних олійочок. Поставила на цей раз грейпфрутове. Включаємо наш гаджет, він, до речі, досить потужний. Ця голівка, вона ворушиться, ти можеш її піднімати або спускати, якщо потрібно. І, до речі, це дуже приємно. Ще й така арома, ароматерапія. <laughs> Дуже класно розслабляє, відкриває пори. Лице після неї також дуже таке зволожене, мені подобається. Як бачите, повністю вся мокра. Потім промиваю лице і наношу ось цю масочку. Вона в мене з матчі, натуральна, і просто це як скраб такий відчищає пори. Якраз після того, як вже відпарила лице, пропарила, та пори відкрилися, то прекрасно буде, якщо їх якраз і помити. Після цього я просто його змила і нанесла нічний крем. Все. І закінчили на цьому моє спа. Сподіваюся, вам це відео сподобалося і змотивувало робити якісь ваші домашні справи. Закінчую це відео такими гарними кадрами з літнього Мадриду. Всім дякую за перегляд!